Хочу звернути вашу увагу, що потрібно врахувати один важливий момент при використанні засобів захисту рослин. І тут немає значення, чи ви там купили самий новий, самий розкручений, чи там самий ефективний. Такі препарати, фунгіциди, інсектициди втрачають до п'ятдесяти відсотків від своєї ефективності у разі, якщо попадають у лужне середовище. Якщо ви розчинили такі препарати в воді, яка має високий рівень пі ейч, а це вище шість і п'ять, вони поступово починають втрачати свою ефективність. Тому всім, у кого раз кип'ятили і чайник робиться білий, особливо звернути увагу. Хто займається професійно, додає до цих розчинів всякі кислоти, всякі кустарні, не кустарні. Я, наприклад, тепер, коли роблю бакову суміш з фунгіцидів, інсектицидів, додаю добрива, які мають низький рівень пі ейч. Ці добрива в нас виступають буферними агентами, які захищають оці молекули фунгіцидів і інсектицидів, щоб вони не розпадались так швидко. Ну і звичайно, тільки зробили бакову суміш, зразу використали, не треба залишати її там на години, дві, три чи на півдоби, бо потім, звичайно, ці препарати не будуть мати такої сили, як ви хочете.